Полтавська політехніка велична і сильна, сучасна і прогресивна. Наш університет, як великий корабель, крізь усі негоди до нових вершин і перемог веде ректор Національного університету "Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка" Володимир Онищенко.
Насправді Полтавська політехніка стала справжнім місцем, де я знайшов себе як особистість, я реалізував себе, я знайшов місце, де я справді буду корисним. Володимир Олександрович справді для нас потужний лідер, який дбає про студентство, який підтримує нас у любу тяжку або добру мить, який завжди з нами, який буде нас підтримувати. І ми його також підтримуємо у будь-якому рішенні.
По-перше, у нас дуже класна група, дуже класні люди. І я знайшла тут людей, з якими в мене прям повний конект. Також трошки так виповнилася моя дитяча мрія через те, що я хотіла стати колись акторкою. А тут у нас в університеті є театр, в який я також прийшла, і мені там також дуже подобається. І взагалі усі репетиції, ну, це дуже класно.
Дуже подобається навчання тут. Вступила через досить гарну матеріально оснащену базу. Дуже сильно подобається освітня програма моєї спеціальності філології. Надзвичайно гарні привітні викладачі. Звісно, знайшла надзвичайно велику кількість друзів. А ще, що найбільше торкає, що це постійно організовують благодійні заходи. Ходили на концерт надзвичайно відомого гурту «Без обмежень», приїжджала Ольга Сумська. Надзвичайно подобається те, що університетом займаються, розвивають, вкладають, цінують нас, студентів. Подобається, що проводиться багато змагань, політехніка має талант. І в цілому дуже подобається тут навчатися.
Мені подобається те, що наш ректор, він університет оновлює і змінює. У нас аудиторії поновлюються, додається техніка в університет. І я бачу, що йдуть зміни якісь, іде все на краще. І мені подобається саме те, як університет, в яку він траєкторію йде, і як зміни йдуть на краще для студентства. Ректор нашого університету сприяє розвитку університету в плані фізичної культури, для того, щоб молодь побачила, що це дійсно цікаво. І також мені подобається відкритість в комунікації. Можна будь-яку ідею запропонувати і отримати результат, почати реалізовувати її.
Перш за все, я люблю наш університет за дружню атмосферу і за людей, які тут навчаються. Це дійсно дуже амбіційні особистості, які вміють себе правильно і яскраво показати, з якими приємно спілкуватися і з якими можна дуже легко знайти спільну мову.
Я люблю наш університет за те, що можна не лише просто відвідувати пари і йти додому робити домашнє завдання, а також і за безліч інтерактиву, який тут можливий. Багато просторих, сучасно обладнаних аудиторій, багато сучасної техніки і будь-які можливості для свого розвитку і для співпраці з друзями та викладачами. Полтавська політехніка – це велика частина мого життя. Кожного дня я прокидаюся з думкою, що мені потрібно йти в університет. Це дуже позитивна думка, бо я знаю, що тут мене чекають прекрасні люди. Наш ректор Володимир Олександрович, який є для всіх нас прикладом, прикладом лідера. І ми дійсно вдячні за все, що робить для нас ректор.
Володимир Олександрович – це справжній лідер нашого університету. Я пишаюся ним як лідером, його рішучими діями і рішучим настроєм. Полтавська політехніка для мене стала другою домівкою, де я знайшов справжніх друзів, знайшов можливість реалізувати себе як особистість, знайшов своє кохання.
Для мене Полтавська політехніка – це родина, це сім'я, студентське життя, яскраві роки, які ще в мене попереду. Особистість ректора мене вражає тим, що він такий цілеспрямований, все робить для студентства, для нас, для нашого комфорту, для нашого добробуту, все для нашого університету.
Полтавська політехніка посідає велике місце в моєму житті. Всі доброзичливі і бажають добра тобі і твоєму навчанню тут.
Я люблю наш університет за те, що тут така тепла атмосфера. Тут навіть коли я сюди потрапила вперше, це просто настільки приємна атмосфера. Тут вже просто, як коли ти знаходишся, ти тут знаходишся як вдома. І хочеться сюди приходити. Я хочу йти до університету завжди.
Полтавська політехніка – це неймовірний поштовх як для мене, як для студентки, тому що постійно з року в рік в мене нові можливості, різні академічні мобільності. Минулого року поїздка до Польщі, цього року також очікую поїздку до Польщі, можливо, навіть вийде поїхати у Канаду. Також різні стипендіальні програми, учасницею якої я стала і перемогла. В першу чергу я завдячую цьому Володимиру Олександровичу, тому що він як наш лідер займається співпрацею з такими крутими компаніями, як Укрнафта, ДТЕК «Нафтогаз» і так далі. І це в першу чергу можливості для студентів, для подальшого працевлаштування, для стажування, для пошуків себе. Дуже вдячна політехніці за те, що вона надає мені такі можливості, за те, що мої студентські роки
Проходять неймовірно цікаво, пізнавально і з кожним роком все більше і більше досвіду.
Полтавська політехніка для мене це про безліч можливостей для молоді проявлятися, заявляти про свої таланти. І це дійсно неймовірно, що ректор підтримує такі починання. І я також, наприклад, одержала перемогу на «Політехніка має талант». Видно, скільки багато всього зроблено для університету. Університет розвивається, і це не може не радувати.
Полтавська політехніка – це для мене друзі, викладачі, спілкування, проводити вільний час, комунікувати, дізнаватися багато нового та цікавого. А ректор – це справжній лідер, який робить все для нашого університету.
Для мене Полтавська політехніка, по-перше, дійсно стала другим домом, тому що, приходячи сюди, я відчуваю, що таке затишок, таке тепло. І просто приходиш, тут вже твої друзі, твої однокурсники, твої одногрупники. Для мене це той ж самий студпарламент, це мої друзі. І тому для мене це дійсно другий дім. І приходячи сюди, хочеться повертатися знову і знову. Для мене ректор – це, мабуть, така світла людина, яка завжди заряджає позитивом. Він розповідає новини, коли зустрічає нас десь в коридорі, десь просто йдеш і вже бачиш ректора, і вже світяться очі.
Для мене університет став майже другою домівкою. Тут мої друзі, товариші, знайомі. Наш ректор завжди прийде на допомогу, підтримає любі проекти, любі задумки. Хочу подякувати Володимиру Олександровичу за підтримання ментального здоров'я студентства та викладачів, коли до нас приїжджали безліч груп без обмежень, оркестр Наоні, Дзідзьо та Пономарьов. Дякую.
Ректор університету дійсно велика людина. Цінуємо його підтримку, його участь в усьому, що ми плануємо як студенти. З яким би питанням ми до нього не звернулись, він завжди відкритий до запитань, відкритий до допомоги. З ним дуже приємно комунікувати. Як людина він завжди тримається коло студентів, він завжди зацікавлений в тому, що ми хочемо, що б ми хотіли бачити і що ми очікуємо в майбутньому. Полтавська політехніка найкраща.
Полтавська політехніка – це не просто університет, це місце, де мрії збуваються. Нехай же ваші мрії, шановний Володимире Олександровичу, обов'язково втілюються в життя. І нехай якомога швидше це відбуватиметься під мирним українським небом. Вітаємо вас з днем народження, з ювілеєм!